У новинних випусках зазвичай останньою рубрикою є знижки, які гравці отримали у таких крамницях, як пі ес Store та Steam. Судячи з відгуків, багатьом це подобається, і деякі навіть дізнаються про знижку на гру, яку давно хочуть придбати. Саме тому я вирішив, а чому б не розвивати подібний напрямок. Наприклад, у Steam стабільно відбуваються величезні розпродажі, давайте про них говорити. Ось, наприклад, до двадцять першого березня дев'ятнадцятої нуль нуль за Києвом відбувається весняний розпродаж у Steam, і ми поговоримо про цікаві проєкти, які отримали непогані знижки. Окрім того, відео буде розбите на декілька розділів, а саме ігри до ста гривень, до трьохсот, до п'ятисот та до тисячі. Ті, що коштують більше ніж тисяча гривень, але мають знижку, до відео не потрапили. Давайте вже починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал runforgamesua. Якщо хочете завжди залишатися у грі та насолоджуватися максимальними налаштуваннями графіки, то ноутбук ROG Strix SCAR вісімнадцять саме для вас. Має на борту відеокарту Nvidia GeForce ар ті екс сорок дев'яносто, процесор Intel Core ай дев'ять чотирнадцятого покоління. Все це приправлене вісімнадцятидюймовим два і п'ять ка дисплеєм Nebula ейч ді ар та частотою оновлення двісті сорок герц. Працює ROG Strix SCAR вісімнадцять дуже і дуже тихо, адже має технологію пасивного охолодження. Тому заважати комусь на парі або роботі вам не доведеться. Маючи цей пристрій, ви цілком та повністю забудете про системні вимоги ігор, адже кожний новий проєкт даруватиме вам максимум графіки. Для вас залишив посилання в описі. Придивіться. Assassin's Creed Rogue можна придбати за вісімдесят дев'ять гривень, проте знижка розповсюджується не тільки на один проєкт. Вся серія асасинів отримала нову ціну, тому можете переглянути. Rainbow Six Siege, яку багато хто називав серйозним конкурентом для ка ес, наразі коштує п'ятдесят дев'ять гривень. Need for Speed Most Wanted, яку випустили у дві тисячі десятому році, можна придбати за п'ятдесят дев'ять гривень. Гра, від якої гравці та критики залишилися просто у захваті, мова йде про Portal два, коштує двадцять дві гривні. Проте зверніть увагу і на комплект від Valve, який отримав знижку дев'яносто два відсотки та коштує двісті п'ятдесят шість гривень. Цікава пригодницька гра під назвою Far Lone Sails, в якій вам потрібно керувати своїм кораблем та доглядати за ним, плюс має українську мову, коштує тридцять чотири гривні. Український крутий проєкт під назвою Sherlock Holmes Crimes and Punishment можна придбати за сорок дев'ять гривень. Проте зверніть увагу і на Sherlock Holmes Essential Bundle, який отримав знижку у сімдесят вісім відсотків та коштує сімсот тридцять одну гривню. Якщо після Pacific Drive вам досі хочеться кататися на автомобілі, то гра Titan Chaser отримала досить хорошу знижку і наразі коштує тридцять одну гривню. Stalker Поклик Прип'яті можна придбати за шістдесят дев'ять гривень, проте зверніть увагу на Stalker Bundle. Він теж отримав знижку у сімдесят п'ять відсотків та коштує сто дев'ятнадцять гривень. Star Wars Squadrons, яка має ось такі дуже красиві геймплейні кадри, коштує в крамниці п'ятдесят дев'ять гривень, знижка складає дев'яносто п'ять відсотків. Batman Arkham Knight можна додати до бібліотеки за п'ятдесят п'ять гривень, проте зверніть увагу на Arkham Collection, вона коштує сто дванадцять гривень.
Metro Exodus отримала знижку у вісімдесят відсотків та коштує сто п'ятдесят дев'ять гривень, але можна подивитися і на Metro Saga Bundle, який отримав ще більшу знижку у вісімдесят шість відсотків та коштує двісті сорок одну гривню. The Stanley Parable Ultra Deluxe можна додати до бібліотеки за сто шістдесят чотири гривні. Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands коштує сто п'ятдесят одну гривню. Проте варто зауважити, що Ghost Recon Bundle обійдеться вам у чотириста двадцять три гривні із знижкою вісімдесят відсотків. Конструктор Lego ніяким чином не збирається йти на відпочинок, а продовжує залишатися актуальним навіть у іграх. Star Wars The Skywalker Saga коштує сто дев'яносто чотири гривні. Якщо хочете ближче познайомитися із динозаврами, то ось вам Jurassic World Evolution два, яку можна купити за двісті дев'ять гривень. Чудову кооперативну гру It Takes Two можна придбати за двісті сорок дев'ять гривень, а бандл Hazelight за триста вісімдесят вісім гривень. Перегони під назвою Assetto Corsa Competizione були досить близькі до того, аби сюди не потрапити, адже коштують вони двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ace Combat сім Skies Unknown можна додати до бібліотеки за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Доволі суперечливі перегони, проте мені сподобалися, а саме Need for Speed Unbound можна купити за сто шістдесят дев'ять гривень. Battlefield двадцять сорок два коштує двісті двадцять чотири гривні. Цікаву пригодницьку гру Kingdom Come Deliverance з українською мовою можна придбати за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Гра про Бігфута обійдеться вам у двісті тридцять дев'ять гривень. Medal of Honor дві тисячі десятого року випуску і є насправді досить цікавим шутером, коштує сто чотири гривні. Desperados три можна додати до бібліотеки за сто вісімдесят п'ять гривень. Far Cry шість можна купити за двісті двадцять вісім гривень. Marvel's Guardians of the Galaxy наразі продають за двісті сімдесят сім гривень. Неймовірно, цікаву, шикарну Red Dead Redemption два продають за двісті дев'яносто шість гривень. Останню номерну частину серії Fallout, а саме Fallout чотири, можна придбати за сто п'ятнадцять гривень. Просто неймовірну пригоду на планеті, вкритою водою, можна пережити у Subnautica, яка коштує двісті сорок сім гривень. Один із колишніх ексклюзивів Sony, а саме Horizon Zero Dawn Complete Edition, можна придбати за двісті сорок дев'ять гривень. Економічну стратегію Anno тисяча вісімсот можна купити за двісті двадцять вісім гривень. Star Wars Jedi Fallen Order продають за сто дев'ятнадцять гривень. Detroit Become Human можна додати до бібліотеки за двісті дев'яносто шість гривень. Стандартне видання Tom Clancy's The Division два можна купити за сто тридцять сім гривень. Mass Effect Legendary Edition, класика ігрової індустрії, коштує двісті двадцять чотири гривні. Гра The Saboteur, про яку я досить часто говорив на каналі, нещодавно завітала до Steam і коштує сто сорок дев'ять гривень. Mafia Definitive Edition можна придбати за сто вісімдесят сім гривень, проте зверніть увагу, що уся трилогія коштує триста шістдесят дві гривні.
Гра Enshrouded, перші враження від якої є на каналі, наразі коштує чотириста дев'яносто чотири гривні. Хардкорний шутер Ready or Not, який багатьом нагадав SWAT чотири, коштує чотириста вісімнадцять гривень. Crusader Kings три можна придбати за чотириста вісімдесят сім гривень. Здається, що E A Sports F C двадцять чотири отримала найбільшу знижку за увесь час та коштує триста тридцять дев'ять гривень. Цікаву та веселу Party Animals можна купити за триста п'ятдесят три гривні. Contraband Police можна додати до бібліотеки за чотириста тридцять вісім гривень. Крутий виживач із цікавим світом та ідеєю під назвою Forever Skies можна купити за чотириста п'ятдесят гривень. Цікаву пригодницьку гру The Invincible, огляд демоверсії якої є на каналі, можна купити за триста тридцять шість гривень. Ще один виживач під назвою Sengoku Dynasty можна придбати за чотириста вісімдесят гривень. Rust можна додати до бібліотеки за чотириста двадцять три гривні. Якщо хочете пограти за котика, то Stray наразі коштує триста дев'яносто п'ять гривень. Космічну стратегію Ixion можна купити за триста дев'яносто дві гривні. Також я хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я маю змогу продовжувати робити цей контент та поліпшувати його. Дякую. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському, за ваші потужні та стабільні внески. Дякую вам за підтримку. Плюс подяка всім за донати. Проте, любі глядачі, першочергово підтримуйте зе ес у. А ми продовжуємо. У пригоди їжака Соніка у відносно новенький Sonic Frontiers можна поринути за сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Перегони від Microsoft під назвою Forza Horizon п'ять коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Star Wars Jedi Survivor можна додати до бібліотеки за сімсот шістдесят чотири гривні. Uncharted Legacy of Thieves Collection, ще один колишній ексклюзив Sony, можна придбати за сімсот сорок дев'ять гривень. Marvel's Spider-Man Remastered коштує у Steam вісімсот тридцять дев'ять гривень. Cyberpunk двадцять сімдесят сім можна додати до бібліотеки за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Mount and Blade два Bannerlord можна купити за п'ятсот дев'ять гривень. Неймовірні пригоди на величезній кількості планет чекають на вас у No Man's Sky за п'ятсот шістдесят дві гривні. Крутий слешер під назвою Metal Gear Rising Revengeance коштує п'ятсот шістнадцять гривень. Придбати Hitman World of Assassination можна за п'ятсот двадцять шість гривень. На цьому відео добігає кінця. Обов'язково пишіть, що встигли купити на розпродажі. Буде цікаво почитати. А я сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.